Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас, зі святою неділею. Сідайте всі, сідайте всі. Бог є Творець світу, і Він єдиний є джерелом життя. Здавалося б, що тут незрозуміло, саме зрозуміліше. Да, і це навіть розуміють ті люди, які дуже далекі від церкви, бо коли там іноді вдається поговорити про Бога, всі кажуть, так, да, дійсно, Бог є творець світу, Бог створив світ, Бог дав нам життя, і ми живемо Богом. Але ж, як зазвичай у нас буває, знать то знаємо, розуміть то розуміємо. А от далі у нас дуже серйозні проблеми. Так само, як діти знають, що от у них є батьки. Але дуже часто ці діти ведуть себе, ну, зовсім. Зовсім, зовсім. Як будто би вони не діти, а якісь вороги, які прийшли, аби своїх батьків звести зі світу. Дуже часто буває так, що те, що нам дається, цінне і прекрасне, ми не цінимо, ми викидуємо, як будто би воно нічого не значить для нас. І врешті-решт ми залишаємося тоді ні з чим. І от найстрашніша несправедливість – це знову-таки по відношенню до Бога. Тому що якби ми во всій своїй повноті розуміли, що цей світ є Божий і наше життя, яке в нас є, воно насправді не наше, воно дане нам Богом. Якби ми це по-справжньому розуміли, ми б жили зовсім інакше. Ми б ставилися один до одного зовсім інакше, тому що ми розуміли, що кожна людина – це образ і подоба Божа. Кожна людина – це син чи дочка Божа. Якщо я буду ображати когось, то я буду виступати проти самого Бога, тому що це дочка чи син Божий. Якби ми це розуміли, ми б своє життя б цінили. І цінили не в егоїстичному смислі цього слова, а цінили в тому смислі, що от Бог дав мені це життя для чогось. Я тут живу не просто так, не для того, щоб удовлетворяти свої страсті, не для того, щоб жити як вийде. А я для якоїсь вищої місії прийшов сюди. Бо Бог дав мені для чогось це життя. Якби ми це розуміли, ми б завжди б знаходили час для молитви, ми б завжди б знаходили час для того, щоб почитати Євангеліє. Ми б на богослужіння приходили всі. І коли ставав би якийсь такий момент вибору, що мені робити зараз? Йти на богослужіння чи робити якісь свої справи? Якби б ми розуміли во всій своїй повноті, що весь світ і наше життя, і навіть ті люди, яких ми любимо, без Бога їх би не було, ми б все б залишали, пішли до храму. Тому що це знову-таки є вираз нашої любові, вираз нашої вдячності. Бо якщо ми цього робити не будемо, ми будемо звикати до життя і звикати до цього світу. Спочатку ми почнемо думати, що це все наше, ми владики тут, ми господарі цього світу. А потім ще й бунтувати проти Бога.
Пам'ятаєте Вавилонську башту? Да, чому її почали будувати? Одне із тлумачень цього місця зі Старого Заповіту воно в тому заключається, що люди, побачивши свою велич, вирішили побудувати таку башту, якою би засвідчили і собі самим, і іншим, і Богу, що ось дивись, Боже, які ми великі. Ми збудували таку велику, велику башту. А Бог взяв і змішав їхню мову. І вони перестали розуміти один одного. І розсіялися по всьому світі, і ця башта замість пам'ятника величі людської стала пам'ятником позору, недостроєна башта. І от ми всі, які живемо в цьому світі, повинні ж пам'ятати про це. І от Господь в Євангелії дуже м'яко нам про це нагадує. Пам'ятаєте притчу про таланти? Пам'ятаєте, да? Як було дано рабам таланти. Для чого? Для того, щоб вони з цими талантами. То що таке талант? Це міра срібла. Це гроші. Тобто один дав людям гроші для того, щоб ці гроші пустити в якусь добру справу. А потім пройшов час і прийшов, починає спрашувати, а на що ти ці гроші потратив? І який вони прибуток дали? Пам'ятаєте притчу про злих виноградарів? Що ось доручено було людям виноградник. А потім в свій час цей господар цього виноградника посилає слугів своїх, щоб взяти урожай. А що зробили з тими слугами? Вигнали, побили, а когось убили, врешті-решт вбивають сина цього господаря виноградника. Да. Пам'ятаєте, всі ці притчі, які є в нас в Євангелії, вони нам говорять про те, що ось ти людина є в цьому світі, і тобі від Бога щось дано. Але настане такий момент, коли ти будеш давати відповідь за своє життя, коли Господь з тебе спитає за кожну твою хвилинку прожиту, за кожні ті сили, які тобі дані, і куди ти їх потратив, куди ти ходив, що ти своїми руками робив, куди ти дивився своїми очами, що ти говорив своїм язиком, що ти намагався почути своїм вухом. І от Господь з кожного з нас це спитає, а яке він має право? А саме пряме. Тому що саме Бог дав нам цей світ, саме Бог дав нам це життя, яким ми живемо. І саме Бог кожну секундочку підтримує нашу всесвіт в бутті. Тому що ми забуваємо, що саме Бог є джерелом життя. Нема в цьому світі жодного предмету, який би був би самодостатнім.
Ми всі, абсолютно всі, і кожний атом в цьому всесвіті, він потребує, знову-таки, джерела існування, джерела енергії. І оцим єдиним джерелом енергії, яким движеться наш всесвіт, яким ми живемо, є Бог. І ми про це забуваємо, на жаль, тому що потім знову-таки дозволяємо собі закривати очі духовні і робити вигляд, як будто би Бога не існує. В особливості, коли грішимо. Правда ж, коли люди грішать, вони не задумуються, що от Господь же ж бачить тебе, Господь же спитає ж з тебе, що ж ти робиш? Ні, про це забувають. Але знаєте, наступає такий момент, коли наше життя закінчується. От всі ми знаємо, да, про це, тому що кожен із нас вже хоронив когось із своїх рідних і близьких. Кожен із нас вже неодноразово був на похоронах. І ми бачили, що в гробах лежать люди. Да, здавалося, коли вони тут, в цьому світі, да, вони можуть між собою ще якось так хвастатися. Да. А мене більше грошей, а мене більше поважають, а мене там більше люблять, а мене от машина така крута, а в мене там ще щось, робота моя така високооплачуваема. А потім, коли кладуть в гроб, це все втрачає будь-яке значення. Абсолютно. Та ми ні з чим приходимо в цей світ, і з собою туди нічого не заберемо. Як би там суєвірно люди не клали в труну всяке різне, там що тільки не кладуть зараз. Я вже мовчу на похоронах, вже, ну думаю, ну смисл з людьми спорить, ну ж нічого не докажеш. Вони там і водку, і сигарети кладуть, і гроші кладуть, і якусь зміну одежу кладуть, і що тільки туди не кладуть, я так уже. Але в цьому немає смисла, тому що от воно там в землі залишиться. Саме найголовніше, да, що от людина, що змогла в своїй душі зібрати, як людина змогла навчитися вірити і любити. От саме за це Бог буде питати. І коли на страшному суду ми будемо стояти, ми не будемо казати: Господи, у мене була така зарплата при житті, у мене от була така пенсія, от я там стільки того-то переробив, стільки того-то переробив. Господь спитає, а раді чого ти це робив? Заради чого ти це робив? По заповіді любові чи заради того, щоб заробити собі гроші? По заповіді любові чи задля того, щоб зробити собі ім'я? Для чого ти це робив? Щоб прославити Бога чи для того, щоб прославити самого себе? І ось для нас, да, от насправді, коли ми починаємо думати про це, говорити про це, воно трішки стає гірко. Тому що от коли ми чесно подивимося на своє життя, ми ж дійсно бачимо, що із того нашого життя, яке в нас є, той час, який ми витрачаємо, ми для Бога взагалі грамулечку.
І то з надривом. Тому що як тільки треба молитися, з надривом заставляємо себе молитися. Як тільки треба йти в церкву, заставляємо йти себе в церкву. Як тільки треба взяти, відкрити Священне Писання, почитати, Слово Боже почитати, зразу ж не цікаво, засипаємо. Воно, як то кажуть, в одне вухо влітає, з іншого вилітає, якось така розслабленість. Але ж це неправильно. І от покаяння воно в тому і заключається, що ми змінюємо свій погляд на самих себе, змінюємо свій погляд на цей світ, в якому живемо, і найголовніше, змінюємо свій погляд на Бога. А як ми змінюємо? Тому що ми починаємо розуміти, що цей світ не наш, цей світ нам даний в дар. І абсолютно все, що ми робимо нашими руками, тому що люди можуть також впадати в ілюзію, що там Бог? Це ж люди ж построїли такі будинки величні. Це ж люди вигадали такі автомобілі, на яких зараз їздять, там ракети, на яких літають, там ще щось. Так люди беруть це звідкиля? Із небуття? Ні, вони беруть це з цього світу. І вже беручи оцю енергію цього світу, матерію цього світу, вже з цього щось, користуючись творчою здатністю, а звідкиля творча здатність в людині? Це Богом дароване нам. Це є подоба Божа в нас, що ми можемо щось сотворити нове. Але ми не творимо нічого з нічого. Нам обов'язково чимось треба користуватися. Ми бачимо цей прогрес, чому він нам коштує. Та чим далі, тим гірше. Скільки техногенних катастроф було, як природа наша стала іншою, скільки хвороб стало у нас, таких, які стали результатом знову-таки того, що люди користуються цим світом не так, як треба. І ось ми, коли розуміємо, що цей світ даний нам Богом, і кожна хвилинка нашого життя дана нам Богом, ми, по-перше, починаємо це цінити. Тому що ми починаємо це зрозуміти, що Бог же спитає з тебе за абсолютно все. Як ти прожив, куди ти свій час потратив, як ти користувався цим світом, чи ти цей світ портив, чи ти цей світ преображав. Господь спитає, да, як ми відносились один до одного. І, напевне, може Господь про це нас не буде питати, а ми самі зрозуміємо, що от все-таки які ми були невдячні. Скільки часу ми витрачали на всяке пусте, а для Бога у нас часу не залишалося. І ось здавалося проста фраза: Бог є творець Всесвіту, Бог є джерело життя. Але, на превеликий жаль, більшість людей, і навіть більшість із нас, напевно, не розуміємо смисла і глибини цієї фрази. Тому що якби ми це розуміли, ми б жили зовсім інакше.
Якби б люди це розуміли, то тут би в храмі не було б де стать. І на подвір'ї були б люди толпою. Ну, щоб розуміли, що без Бога не до порога, без Бога ми ніщо, без Бога преісподня, без Бога ад, без Бога гієна огняна, яка уготована сатані і ангелам його. Ну, на жаль, багато людей підуть і туди, тому що от уподобляться сатані. Тому що що зробив сатана? Сатана забув, що ота влада та могутність, те, навіть саме існування, це ж тобі Бог дав. А він взяв і став ворогувати проти Бога. Сатана – це противник. Це з латинської перекладається як противник, супротивник. Замість того, щоб прославляти Творця, він став противником. І люди уподобляються сатані. Вони стають противниками. Противниками друг другу, противниками Богу, противниками самі собі. Тому що, знову таки, по слову Єфрема Сірина преподобного, що грішник схожий на бешену собаку, да, яка лиже пилку і, упиваясь власною кров'ю, не відчуває болі. Отак само і ми часто живемо в цьому світі, живемо так, як будто би Бога нема, грішимо, не каємося, взагалі ведемо себе не так, як треба. І не відчуваємо, да, що ми ж вмираємо, не відчуваємо цієї пустоти внутрішньої. А чому не відчуваємо? Тому що оцим же самим гріхом упояємося. Цей же самий гріх сліпить очі. Але настане день, коли ми всі станемо на Божий суд, і кожна людина дасть відповідь. І тоді вже не сховаєшся, тоді вже не відговоришся, бо всі уста замовкнуть. Так сказано в Святому Письмі. Тоді всі уста замовкнуть. Тому що що можна буде сказати перед Богом, який знає істину? Ми друг при другу можемо оправдуватися, а перед Богом не оправдаєшся. Тому цінимо наш світ, цінимо один одного, цінимо можливість нам бути з Богом разом. Поки в нас є час, поки земне життя наше ще не закінчилося. Поки що Господь з нас не питає, да, як ми прожили життя, поки Бог ще не питає з нас, на що ми потратили ті таланти, які нам були дані. Покаємося перед Богом і будьмо християнами, не дивлячись ні на що, тому що це найголовніше. Амінь. Благословіння Господнє на вас.